Блін, яка боль, яка боль, оте замовлення. Тупо каса буде, я не знаю, мільйон. Крінж day. Знову крінж day, блін. А так порадувався. Оце так крінж, оце я вам кажу, блін. Із-за того, із-за того все отак от не прикольно. Йоу, банда! Всім привіт! Це, коротше, нова серія нашого серіальчика. Що хотів вам сказати? Все, наконец-то у нас чотири тисячі, ура! Ми побили цей рекорд. Тепер ми, коротше, будемо стремитися к п'яти тисячам. Тому що п'ять тисяч це вже набагато більше. Класно, там хтось написав, тепер тебе чотири тисячі е, пасажирів. Да, це дуже круто. чотири тисячі пасажирів. Всіх радий вітати у себе на каналчику. Це в нас дуже знаменательний день, тому що, блін, натурі чотири тисячі це дуже, е, дуже круто, отвічаю. І, блін, чотири тисячі це два повних зали нашого національного київського цирку, вообще-то. Так що можна, як, якби дві вистави зробили, подивились цей ролик і зробили дві вистави. Так що це дуже круто. Що, сьогодні в нас е, священна велика тяпниця, на годиннику вже майже е, перша година, як ми любимо. Схрестили пальці, поспали і пішли, коротше, працювати. Так, так, сьогодні будемо ловити жирки, щось дивитися, кататися і, коротше, наслаждатися, так сказати, нашими е, буденними моментами. Так що всім ще раз спасибо, підписники любимі. Все, хто не підписник, тот, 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 коротше, бітбокс хай робить. Все, е, обняв, е, приподняв. <laughs> Пігнали, банда! Йо, банда, ну що, дуже довго ми нарізали чехлі, чехлі, чехлі е, перед цим замовленням. Ось взяли от таку шляпу і будемо зараз її вивозити. Варіантів не було, щось не було, ну, я думав, якийсь жирочок зловить, але, на жаль, у таку пору жирочки не ловляться. Тож, коротше, наша вся подорож починається з Либідської, по суті. Тому пристегиваємо наші ремні безопасности, потому що це саме головне завжди бути в безопасности. І мчим, і мч, і мчимся, просто мчимся. Блін, щось воно так довго грузиться. Так парить, капець, к дождю. Щось я сьогодні бітбокс, бітбокс рубаю. Видно, не виспався трошки. Бітбокс. Це професійний бітбокс я роблю. Все, все готово. Ми готові. Кондишн включен, машина заправлена. Все, банда, чидазес! Йо, банда, ну що, коротше, зробили ми заказ на Ocean Plaza. Потім з Ocean Plaza ми взяли, коротше, і зробили ось таку Ось таку двіжуху за сто шістдесят п'ять гривень і нам дали п'ять гривень на чай. Ставимо п'ять зірочок, за п'ять гривень ставимо п'ять зірочок. І на Чоколовку ми приїхали. Заїхали ми на Чоколівський бульвар, і на Чоколівському бульварі в нас тут чина, нічого немає. Тишина. Ну, я думаю, щось ми, як завжди, наші любимі фільтра ставимо. Оп, що то задзвеніло? Кудряшова. Ой, дуже мало, блін, ну дуже мало. Ну що ж таке? Ну треба робити. Ну ладно, поїхали на Кудряшова. Взяли? Ой, схопили. По комфорту за сто двадцять одну гривню будемо їхати, тому що треба зробити якнайбільше сьогодні замовлень, щоб на вихідних катати з маленьким процентом. З горем пополам якось на бонус, бонусну програму виконати. Ну, поки що, поки що нам далеко до того, але ми стараємося, стараємося. Все, чиназис, проїхали, проїхали. Все, банда! Ну, блін, настрій хороший для роботи, на самом деле. Типа, виспавшись, так хорошо, коли ти виспався, навіть якщо ти піз-, пізно вийшов, пізно виїхав, але просто, типу, з хорошим настроєм завжди прикольно працювати. Вже ти дивишся на ці закази за сто двадцять одну гривню і, типу, ну і поїхали, і поїхав собі, ну і фіг з ним, що там мінімалка сто гривень. Пофіг. Головне просто, що робота йде собі потихесенько, помалесенько, ти як так собі в, це, в цьому потоці їздиш, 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 воно потрошки кап, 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 і до вечора нормально все докапає, і наші жирочки, я надіюсь, сьогодні буде жирочки. Хоч і жирочки, я так вже звик до коли вечірні жирочки появляються там за більше ніж за дев'ятсот гривень. І сьогодні, до речі, я, ну, типу, помив голову, тому я надіюсь, що от я вже поняв, що коли я з грязною головою, то це невезучий день, це поганий день таксиста. Тому, ребята, я вам відповідаю, це такий лайфхак, треба завжди йти з помитою головою. Ну, коли, коротше, помита голова, то все, блін, це ніштяк. Тупо каса буде, я не знаю, мільйон, отвечаю. А от з грязною головою все, якісь там зразу, ну, типу, приколи, щось воно не туди йде, не туди, не сюди, коротше. А от помив голову і все. І це фартовий день, коротше. Просто тупо, от знаєте, ребята. Так що завжди їсти, їсть, їсти. Завжди їздіть на спорт. Опа, голуб дорогу по пішохідному переходу переходить. Нормально. Давай переходи, Вась. <laughs> Ой, чуть не збив. О, взлетів, блін. От Василій. Блін, от Василій, отвечаю, блін, чуть не збив голуба, блін. Да, і коротше, що я казав, що буде вам ща- щастя і, і щастя буде вам завжди, що буде голова чиста. Все, а ми вже почти під'їхали і поїхали робити це замовлення за сто гривень чистими. <laughs> На карточку. Короче, забув вам розказати прикольну історію. Везу, короче, я вчора доставочку. Доставочка чотириста вісімдесят дві гривні, прикиньте. Хороший такий заказик взяв з правого на лівий берег, типа, ну, все, їду, дощ, типу, там коефіцієнт е, нормальний, ну, це не пусте замовлення. Ну і, короче, довожу я це замовлення туди-сюди, Віддаю, чувак мені каже, а в мене є тільки триста гривень. Я кажу, в смислі, а ще сто вісімдесят дві гривні. А, так я щас на карту скину. Скидає на карту, типу, воно не приходить. Він каже, тю, блін, ну я ж скинув, все, значить воно прийде. Я кажу, ти що, ми ж не вчорашні, блін, давай щось робити з цим. Ні, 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 ні. І, коротше, а це я на Ялтинську заїхав, типу, там, блін, таку, такому крінжу посилку віддавав. Нормальна вулиця, думав, всегда, ну, там пожив трошки, то і, знаєш, думаю, ну нормально. Але контингентик там, конечно, крінжовий. Ну і, коротше, блін, подзвонив я в службу поддержки, кажу, така-така ситуація. Коротше, крінж дав мені триста гривень, а потім сказав, що на карту переведе, а воно, коротше, не перевелось. Ну, вони мені сто вісімдесят дві гривні компенсації на баланс, але, ну, такі, наче ми, коротше, наче ми, коротше, ще дев'яностих залишились, такі, типу, схеми теми, блін, ну, Уклон, звісно, віджав там у когось ці сто вісімдесят дві гривні, мені закинув, тому що, ну, блін, це ненормально. Ну, мені сподобалося, що реально <clears throat> підтримка спрацювала максимально швидко, і вони максимально, ну, типу, пройшло дві хвилини, і мені зразу сто вісімдесят дві гривні вони переслали. А ми вже приїхали на нове замовлення. Все, чина. <laughs> Так, банда, ну що, на легкой. На легкой ми зробили це замовлення за сто двадцять одну гривню грязі. О, дивіться, коротше, Google мені зробив згадку, я от колись у таких француза грав в фільмі про наполеонівські війни. Прикиньте, оце я вісімнадцять років назад, оце так морда. Так. Коротше, що? Ну, замовлення то зробили, але тут у нас вообще-то, вообще-то нема замовлень. Ну, щось є, але дуже воно, коротше, дуже воно щось, коротше, не то саме. Не то, не то, щоб хотілося. Два кілометри подачі. Ну, блін, ну от це вообще не, не ништяк. Це так довго нам, так довго нам ще не, не хочеться заїжджати. Ой, там крутиться, мутиться. Коротше, стоїмо ми тут некрасиво. Треба вокзал Південний, Ярвал. В центр, що ли, двигатися потихонечку. Ну, пігнали, коротше, зараз будемо дивитися, куди нам двигатися. Поки що стоїмо тут на полосі громадського транспорту. Ну все, виїжджаємо з полоси громадського транспорту. Так, приїхали ми до ЦУМа і зразу ж схватили заказ за сто гривень, сорок чотири гривні за кілометр. Треба набивати, набивати нам більшу кількість замовлень, тому якщо такі замовлення в нас трапляються, типу за два-три кілометри сто гривень, ми їх, звичайно ж, беремо, тому що що робити, треба їхати. Так що пігнали тут трошки вверх до цирку піднятися, і ми вже на місці. Все. Связь. Так, ну що, ми зробили цю мінімалочку вже, і в нас, нас тут підпирають, коротше, блін, і треба звідси їхати. <laughs> Ха, блін. Коротше, хочуть нас підперти, блін. Ну да, тут так не знайдеш. Не знайдеш місця навіть в центрі, де, де трошки стати, йо-моє. Я навіть не знаю, що брати. Сейчас опять будем тут пристанок шукать, потому что, потому что капец, конечно, происходит. Оп-оп-оп-оп-оп, чуть-чуть стали. Есть, готово.
Быстренько треба шукати замовлення і звідси звалювати, тому що Дарниця стара. Ком з дитиною, до свидання. За вами ми не поїдемо. Метро Берестейська, Олімпійська. За сто двадцять чотири гривні. Ай-яй-яй, сто двадцять чотири гривні. Одні сплошні мінімальні замовлення. Їхати, звісно, тут понти. Олександра, Олександра. Не знаю, коротше, робота така собі, якщо чесно, але, але треба щось робити. Щось воно. Софійська площа сто гривень чи тридцять дев'ять кілометрів. Ну ладно, поїхали, коротше, туди, на, на Олімпійську. Поїхали, тому що треба їхати. Наша статистика, ребятушки, наша статистика, зараз вам розказую. На даний момент п'ятсот дев'яносто чотири гривні. З учетом того, що ми проїхали тридцять три кілометри. Ну не дуже багато ми проїхали, якщо чесно. Так що нормально собі потихонечку йдемо, собі йдемо. Все, пігнали банди робити мінімалки. Нам ще залишилося до кінця першої половини квесту ще шість замовлень. Ну нормально, сьогодні, сьогодні я думаю, ми подолаємо цей бар'єр, цей бар'єр такими мінімалочками. Все, поїхали, поїхали, приїхали. Блін, загубив кришку від камери, прикиньте. Прикинь, блін, вот это кринж. Ну, то не страшно. Короче, все, зробили ми на легке це замовлення. <clears throat> Проїхавши три кілометри, але воно трошки, трошки довше воно було, ніж п'ять хвилин, як я хотів. Так, прикинь, такі маленькі кожні п'ять хвилин. Чах, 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 чах. Ну і короче, ну блін, все равно. Почти сімсот гривень, ну зараз ми доб'ємо. Ми зараз будемо тупо на мінімалочках їздити, ну і нафіг. Будемо по п'ятдесят гривень возити людей. О, п'ятдесят гривень за кілометр. Неуспішно залишається на нашому балансі. Блін, вот это кринж. Опять меня Уклон хочет підбанить. Прикол, прикол. Поки Уклон меня банить на карту, не на, ну, на карту знову не можуть перевести гроші. Блін, гайки закручують. То ми взяли на іншу карту спробувати. Може, на ту карту переведуть. Ну, хоча я не знаю. Йо-майо. Хочуть контролювати всі наші надходження, розумієте? Що вони роблять? Ну, поки, поки з'їздимо за сто сорок п'ять гривень на Арсенальну, ну, якщо що, на баланс хай поступає. Там буде, будемо на лічман катати, ну, типа, система така. Чи будемо переходити на інший агрегатор, працювати, да і все. Будемо прос-, прощаватись з Ук-, з Уклонідзевичем, якщо воно так банить. Да, Київ такий оживлений, капець, все. Пробки, пробки, пробки почалися. Пробки почалися конкретні. Ну, все равно, ми все равно будемо своє вижимати. Свої мінімалочки ми будемо катати по чотири кілометри по Києву. І ніхто нам не зможе помішати то і робити. Тому що ми таксімени. <laughs> Так, все. Робимо замовлення. Пігнали.
І, ну і що, що і слідувало доказати, короче, всі гроші повернулись на баланс. Йо-майо, оце так тролінг, оце так тролінг. Придется тепер искать тільки, короче, замовлення по налічці сьогодні і потім якось вирішувати це питання по-іншому, короче. Я не знаю, робити якусь свою картку в якомусь банку, а в якому банку, <laughs> я всім банкам деньги должен. Короче, блин, вот это так попандалово, блин, отвечаю. Мій план пішов медним тазом. Так, ну, короче, ладно, банда. Будемо шукати замовлення по налічки, а там вже будемо дивитися. Конечно, крінж. Крінж day. Знову крінж day, блін. Так, ну що, так як виходу немає, треба катати вже налічку, і тут варіантів не так багато для вибору замовлень. Тому ось така от, така от штука за чотириста гривень. Ну а що робити? Треба буде зараз катати все. Поїдемо, будемо тепер їздити на довгу, на довгу дистанцію, але типу за такі гроші не вийшло в мене зробити ще десять коротких замовлень. Тому план трошки міняється, ми не тіряємося, немає типу неможливих ситуацій. Тому будемо зараз дивитися, як воно піде. Я надіюсь, що ми зможемо викрутитися з того положення. Зробимо нормальну касу ще сьогодні. <laughs> О, коротше, ну що, зробили ми цю поїздку длиною в жизнь. Дали нам тіна дві Лесі Ігорівни здесь. П'ятерочку ми, конечно, доставимо, вісім гривень на чай. І що? Львівська площа. Ну, блін, хочу, щоб я в центр за двісті шістдесят вісім. Поїхали. Блін, вже минув і минув, блін. Ай, долі секунди, долі секунди не дали змоги взяти нам нормальне замовлення. Йо-майо. Оце так лохапіндос. Коротше, да, чотириста на базі, це хорошо. Там воно само себе зняло. Ну, може, це поп... О, це повтор, це повтор. Ай, ні, це говно. Це говно. Коротше, будемо тут сидіти, ждати якесь нормальне замовлення. <clears throat> Ну, бачите, не буває таких моментів. Завжди щось воно таке виходить, якось непринужденні моменти, я б так сказав би. Але що робити, коротше? Ну, паркуємося тут. Там. Тут, а там паркуємося і буду чекати. Ну, я не знаю. Я не знаю. Безнал, звісно, обрізали. Це, звісно, трошки, я вам так скажу, буде трудно. Буде трудно нам щось зробити. Тому що зробили ми скільки замовлень? тридцять сім. Ну, вже три замовлення ще залишилось і все, ми вже по п'ятнадцять відсотків катаємо. Ну давай, триста вісімдесят на теремки, пігнали. Є, по комфорту триста вісімдесят гривень. Фау, продано. Час замовлення минув. Ну що за лоховство? Я ж нажав, блін, я ж нажав. А так порадувався. Оце так крінж, оце я вам кажу, блін. Із-за того, із-за того все вот так от не прикольно. А я вже думав, все, триста вісімдесят гривень, ще раз чотири соточки, і ми на коні. Ну, блін, я не знаю, не знаю, я буду плакати, я буду плакати. Ну так нанить надо, тепер надо нанить, а я не знаю, як це тепер зробити, блін. Оце, звісно, да. Блін, не змогли ми взяти то замовлення. Ладно, пігнали, бо ми тут вже аварійну ситуацію якусь робимо, коротше.
І тепер і не замовлень, ніфіга нема. Блін, так можна і вибухнути. Ну ладно. Могли на терема, конечно, злітати, а не злітали по комфорту, не, ви, не вийшло. Все, пігнали, пігнали. А, що ще хотів сказати, ще хотів сказати, що, коротше, да, набираються підписники на нашому каналі, це дуже приємно, це дуже класно, навіть от за момент, коли я їхав, що там три підписника підписались, дивіться, нас вже чотири тисячі тринадцять чоловік, і тепер я буду нижче, нам до п'яти тисяч, осталось зовсім чуть-чуть, давайте ще чуть-чуть, і у нас вже буде п'ять тисяч. Ну так, треба, щоб було більше підписників, щоб можна було робити більше контенту, щоб можна було е- щось придумувати інакшого, тому що коли вас багато, то і набагато цікавіше то все робити для вас. Так що... Так що дякую вам, що ви в мене є. Все, а ми ходімо чилитися звідси. Ну що, і щоб довго не стояти, тому що тепер робота нам усклад... ускладнилась трошки, то тепер треба працювати, і що бачимо, то хапаємо і їдемо. Ось взяли таке замовлення, чотири кілометри за двісті гривень, трошки треба проїхатися до Андрія. Ну, поїдемо до Андрія і потім подивимося, що там на Синьоозерних. На синьоозерних дачах. Тому що психологічний <clears throat> мінімум ми вже зробили тисячу тринадцять гривень, наша статистична статистика. І треба вже, ну, другий пункт е, цього психологічного зробити, до двох тисяч добігти. І потім вже трошки легше, можна трошки вже і починати дихати. <laughs> Все, пігнали. Так, ну що, зробили ми це замовлення. Ліс дрімучий. З всіх сторон, коротше, Синьоозерка. І тут, звичайно, що в нас по заказам? По заказам у нас тут тишина. Ну, нічого страшного, я думаю, прийдеться зараз чесати до лавіни. А біля лавіни ми по любасіку що-нибудь знайдемо. тисяча двісті, тисяча двісті сімдесят одна гривня у нас вже мається, так сказати. Ну, мається, то мається, двісті сімдесят дві, двісті сімдесят дві. Ну, вже краще, ніж нічого. Все, пігнали. Йо, банда, короче, ось і настала ніч, я там сидів... Прямое включення, прямое включення. <laughs> Короче, я там сидів, блін, на тому виноградарі, короче, щось там питався з карточками розібратися, ну, в общем, розібрались, потім поїхав на Хрещатик за двісті десять гривень, а потім поїхав в Хотов за почти що шістсот гривень. І там дід, короче, сів мені на окуляри, блін, подиви, йо-майо, я ти, я ти щас підсвічу, блін, яка боль, яка боль, оте замовлення. І він мені, короче, сів на ті окуляри, і в мене тепер є три окуляра, блін, три запчасті від окуляра. Все, на O L X продавати з безплатною доставкою.
Капець, короче. І що? І тут я застрял тепер, блін, на цьому. Скажи, я скажу. В Хотові. Со статистической своей статистикой, сейчас вам скажу. тисяча дев'ятсот тринадцять гривень, всего-то навсего, да? десять годин. Ну, блін, а що робить? Треба буде зараз їхати на, наверное, Академгородок, капець. Оце двадцять чотири хвилини. Ну, блін, ладно. Може, вони піднімуть? Ну, хай піднімуть, хай трошки піднімуть. Хай трошки піднімуть е, стоимость замовлення, потому що я так розстроївся из-за очков. Йо-моє, такі були хороші колись. Ну, ладно. Тепер будемо заробляти на нові окуляри, виходить. Так що, пігнали далі. Йо, банда, ну що, коротше, примчали ми до Академгородка, до комендантської години, в нас залишило час десять, і це, коротше, дуже цікаво, що ж ми зможемо вивезти за цю годину десять хвилин, тому що це найкращий момент гонки, <laughs> яку можна вообще, е, би- зробити на цей момент в таксі. Тому, типу, я, звісно, не знаю, що я тут знайду собі. Мені поки, поки що тільки якісь борщаговки предлагають. І на двадцять три тридцять предлагають на Мінський масив мені залетіти за триста вісімдесят три гривні. Але, ну, чекати сорок хвилин ми точно не будемо, щоб, щоб коротше, було це замовлення. Я надіюсь, що щось раніше прям нам в ефірі класно. Хотілося б доїхати до центру, ну, на бистрих повозках з собаками. Ну, коротше, таких крінжів теж вез трошки синіватих, блін. <clears throat> Але вивіз. Еле, еле говорили, реально так. Наче, коротше, з, мульт, з мультфільму реально отвечаю. <laughs> Все, чекаємо замовлення, банда. Йо, банда, ну що, коротше, підбиваємо підсумки сьогоднішнього шляпного дня. <laughs> Ну, він, блін, такий не дуже мені сподобався. Але, учитывая то, що, учитывая то, що, давайте учитывать, що я працював всього-навсього вісім годин. Моя статистична статистика дві тисячі сімсот двадцять дев'ять. І чаю мені там набросали десь близько п'ятдесят-шістдесяти гривень. Ну, коротше, дві тисячі вісімсот ми маємо. дві тисячі вісімсот ми маємо. Проїхали ми, ви мені кажете завжди, кажи, скільки ти проїхав. Проїхав я сто сімдесят три кілометри. Зараз показую, щоб мені ви повірили, да, то вічно всі не вірять. сто сімдесят три кілометри. Заправився я на, на п'ятсот гривень, на п'ятсот вроде бы. А может и нет. Ну, короче, <clears throat> в общем, там можна розрахувати, ви там всі дані знаєте, ви по-, покруче, ніж я, це все шарите. Ну що, попрацювали ми вісім годин, що можемо сказати, що, ну, дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот, нормально, для восьми годин нормально. Мінус окуляри, да, окуляри мінус, ну то такое, может быть, наступного разу повезет, хороші окуляри м, зробити. Не змогли ми зробити до п'ятниці ці п'ятдесят поїздок, зм-, змогли ми тільки зробити сорок чотири. Так що Завтра будемо добивати і потім будемо катати. Зекономили ми на комісії. На комісії зараз вам скажу скільки. Статистика аж, аж вчора, аж воно виходить, ну десь. О, яка цифра, комісію Uklon взяли. От сатанюги, дивіться, шістсот шістдесят шість гривень. Ох, сатаністи. А повинен був заплатити сімсот двадцять п'ять. Ну, поки невелика різниця, воно не дуже то й помітно. Завтра побачимо, ну, на нормальний день. Що я вам хочу сказати? Дуже вам дякую, що ви підписуєтесь на цей каналчик. Велика вам респектуха. На все добро, добро, на все, на все доброго, на все доброго вам всім. Гарної вам ночі чи гарного вам дня. Я не знаю, коли будете дивитись цей відосик. Все, всім па-па. Підпишись на канал, не забудь, пацанчик.